А так торгуємо, подивимося, що далі буде. Півень двісті за кілограм, двісті криль і сто вісімдесят.
То є молодесенький во.
Ота сама штука. Бачите, це на зелень де така. По двадцять п'ять літра. А сир і є яйця домашні. І гриб білий від п'ятдесяти до стоїть, поняв.
Не лежить, а стоїть.
Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні я на ринку в роздріб продаємо. Приїхав хлопець, продає таку цибульку, каже двадцять п'ять. Буряк хоче п'ятнадцять, капуста дванадцять. І за моркву хоче двадцять. Ну а за картоплю десять. Ціна впала, каже, багато. Стоять вже машини тут продають по вісім. Трохи вже, знаєте, тільки сонце сходить. Але ми скоріше приїхали, щоб місце собі якесь взяти. А так його і нема, щоб сильно, вже зайнято. І така краса, та, то красота приїхала.
То красота, правда?
Це моя підписниця. І вона отаку красоту від вісімдесяти, каже, до ста п'ятдесяти. Ті великі по сто п'ятдесят шарові, бачите? І різні кольори. Це вже мої. Небагато. Взяли трошки більші. По вісімдесят, по сімдесят. Як продасться. Тільки теж зацвітають, бачите. І красота.
Там трохи посунули туди, трохи туди.
Бачите. Пані продає ще по інтернету, кому треба. Но ціни непогані. А тут взагалі от красиво яке, бачите? Це така квітка, що довго лежить.
Не лежить, а стоїть.
Стоїть, поняв? Тримається. Зрозумів. Зрозумів. Поправляють мене, бачите?
Добре.
І трохи розвиднулось, видно товар. Отака одна штучка двадцять, а трошки менші по п'ятнадцять. Це пекінка, це наш товар. І савойка по двадцять одна штучка, двадцять кілограм кабачків. І огірки тридцять п'ять, це ми продаємо. п'ятнадцять пучок. І коле, є така капуста. Тут знав, росте вона у мене. Ну, вона дорога на кілограми. Дивився, загуглив, подивився, що за капуста. І вона від двохсот п'ятдесяти і вище. Але пробував, жарив на олії з часничком. Дуже смачна, можна додавати. Кажуть, що і борщ можна навіть варити. Трошки кислинку дає. Але мені подобалось. І свої квіточки такі о, нарвали наші.
Жоржини. По чому буде? Скільки буде, бо дуже гарно нас зродило. І такі наші великі. Перший рік, ну, красиві. Домашні по сорок помідор, огірочок сорок теж хочуть. І перець теж сорок. Сметана збирана п'ятдесят пів літри, а молоко по двадцять п'ять літра.
Молоко
А сир
сири по дев'яносто, по сто.
по дев'яносто, по сто. І є яйця по сім гривень. І продають хрін. Хрін сімдесят-вісімдесят гривень кілограм. І є такі порей, порій, порей, бачите, красиві. І селера. Ціну знають. І є калина, кажуть, п'ятдесят кілограм. І такі гарні яблука двадцять гривень. Селера п'ятнадцять гривень штучка. І порей теж п'ятнадцять штук. І п'ятдесят такі помідори домашні. І красота. Там росте красота, а тут продається. Від вісімдесяти до ста п'ятдесяти за великі. Красиві. Півлітрова баночка тридцять, фасоля різна є. І є як польот. Бачите, Вікторія, польот, як не називають, але насіння збирають, і вони отакі гарні. Бачите, з польота можна збирати, тому що то є сорт. І такі гарнесенькі тут родили перчик непоганий. І він у нас по сорок. По сорок. Цибуля, я говорив вам про цибулю, ота сама Штутгарт. Бачите, це на зелень де така. Можна на ринку в дівчат купити собі і посадити на зелень, хто хоче. Непогана. Ота плоска, бачите, яка вона плоска. Можна і крупнішу, вона дає до п'яти пір'їв виходить разом. І як проста та, що з насінням менше дає, та дає більше набагато. І переважно за нею на зелень ганяються Штутгарт. Пробував Сибір, теж непогано, але Штутгарт краще, більш здоровіші, пір, перо більше. Лисичка п'ятдесят літрова тара і маслюк чищений п'ятдесят гривень. І гриб білий двісті гривень кілограм. Взяли трошки савойки, ну і огірочок взяли отакі тепличні.
А так торгуємо, подивимося, що далі буде. І в нас сезон хризантем. шістдесят гривень, такі не дуже величкі. Ну, красиві різні. Тут більші. І така краса.
Не відчула, а вона вже мою задимку відчула. Але я
І тут посадяні. Такі гарненькі, красиві. Но ті не продаються. І сьогодні дуже багато приїхало. Від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. Більші кущі сто п'ятдесят гривень. І хризантем багато. І продають прості квіти. Такі гарні. Бачите, жоржини які різні і красиві.
Прошу пана, фотографія коштує деньги. Денежки. Фотографії.
А ці, говорять, Евеліна називається, так як моя внучка.
тридцять п'ять.
І букети гарні. Красиві. Які красава. Жоржини, які бувають різні. Та тридцять п'ять одненька, а Евеліна каже тридцять. Бачите, купляють. Тут красива, здорова налита. І товар помалу йде.
Худенький.
Півень двісті за кілограм, двісті криль і сто вісімдесят індокачка.
То є молодесенький, во. Індокачка. Та його має три сімсот, та
Кілограм. Ізабела виноград свій домашній, каже, двадцять п'ять. І на цьому красоту показав. Закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.